У сільськогосподарських підприємствах настає пора сінокосів. Одними із перших на Прикарпатті таку роботу розпочали у господарствах «Прометей» та «Прут-Генетик». Із полів скошену траву привозять до сінажних ям та пресують її. Таким чином забезпечують кормами худобу до наступних покосів. На полях агрофірм побували наші кореспонденти.
Найголовнішими на сінокосі є комбайнери, механізатори та водії. Василь Крисяк та Василь Транчук у полі із раннього ранку та до пізньої ночі. У день приїзду нашої знімальної групи комбайн «Клас» якраз працював на полі площею двадцять п'ять гектарів. Один із тракторів перевертав скошене, а водії вчасно доправляли його до сінажних ям. Аграрії кажуть, що робота приносить їм справжнє задоволення.
Техніка у нас прекрасна, е, працюється на неї, на ній дуже прекрасно. Добре, сіножування йде, погода дозволяє. З тим, що дуже все у нас поки що нормально йде.
Та мусить тут вдаватися, звичайно, якщо хоч і дощ мішає, погода, погодні умови, але стараємося це збирати все, щоб було так, як має бути.
Із самого ранку в полі керівники агроформувань Петро Книшук вважає, що запорукою успіху їхніх фірм є саме люди, фахівці своєї справи.
Сьогодні у нашому господарстві гаряча пора, адже почалися зелені жнива. Ми заготовляємо корми для тваринництва. На цьому полі трудиться зараз сьогодні два комплекси травозбиральні. Зокрема, це новий комплекс із компанії Pottinger, австрійської фірми. Таким чином, є, ми економимо на механізмах і ми мех-, також ми економимо на тому, що нема втрат зеленої маси. Другий комплекс, який працює на сьогоднішній день на цьому полі, це є Ягуар, який безпосередньо збирає цю зелену масу у, у, на машини і зразу відводиться у силосні споруди для того, щоб проходило там трамбування. Це проходить дуже швидко, зелена маса добре пров'ялена, на відповідній вологості шістдесят п'ять процентів. І таким чином ми заготовимо якісні корма для майбутнього нашого тваринництва.
Однак у господарствах Книшуків щороку з'являються нові агрегати. Так і цьогоріч на полі випробовували потужний сінажний комплекс однієї із австрійських фірм. Представник агровиробника каже, що завдяки цьому обладнанню можна значно ефективніше сінажувати трави.
Техніка дуже сучасна, дуже проста, як в роботі, так і в налаштуваннях. Все дуже просто, комфортно, ну, чудово.
До завершення тижня із покосами у Прометеї та Прутгенетику за доброї погоди планують покінчити. Однак це лише початок літнього циклу польових робіт. Праця кипітиме на ланках кожен день все більше і більше. З полів Перерова та Матеївців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».